Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного вечора і Божої вам благодаті. Ну що, <laughs> будемо робити розпаковочку. Прийшла Марічка з роботи, втомлена, але щаслива. Тому що, хоч я й живу без світла вже 5,5 років, та не тільки одна я турбуюсь, щоб в моїй хатинці було світло, щоб було тепло, а й турбуються мої рідні. Я якось, друзі, була в братика і просила, я таки хочу, і я. А те, що братик вкупив вже, мені ні слова не промовив. І коли я забирала передачу від мами, не братик, не сестричка, <laughs> нічого даже не промовили, що вони мені щось туди поклали, якийсь сюрприз. Коли я розкладала ту передачу, не зрозуміла. Якась коробочка, щось в пакетику лежить. Як я подивилась, о Боже! <laughs> Мені було дуже-дуже приємно. Ну що, друзі, будемо розпаковувати і подивимось, який це сюрприз подарував мені мій братик. Зараз подивимось. З пакета я вийняла, пакет убрала, він нам не потрібен, <laughs> нам потрібен сюрприз. Бачите, бачите? Для освітлення. Хоч він, може, і не повністю буде світити мені, не так ясно, як би я хотіла, але все ж таки попробуємо. Тому що, друзі, я його виймала, але так вечором і не засвітила. Думаю, попробуємо разом. Ну що, друзі, розкриваємо. Розкриваємо. Я так зрозуміла, що ось цей сюрприз був куплений не в магазині. Там один дядько возить. І, може, десь хтось дивився, десь недобре розкрив, то таке. Це не головне. Найголовне те, що всередині, друзі. Ось бачите? Ось бачите, яка лампочка. <laughs> А отут є зарядне. Треба блока. Воно було скручене гарно дротиком. І я його розкрутила, друзі, тому що було мені цікаво. <laughs> Але я захотіла поділитися з вами. Ось тут відкривається. Ось сюди поміщаємо нашу зарядку. А це кнопочка для того, щоб вмикати. Ну що, будемо вмикати?
Ось так. Ой-ой-ой-ой. Ось так, друзі, бачите, як я піднімаю високо і стає набагато видніше. Ось таку я маю лампочку, друзі. Тут є гачок, щоб підвісити, і є набагато видніше. Ну що, для братика я скажу щиро-щиро дякую. Дякую, братику, я тебе люблю. Я вас всіх люблю. Цілую і обнімаю, хто підтримує мене, хто дивиться. Щиро-щиро вам дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я буду користуватись. <laughs> Не знаю, напевно, повішу її на спальню. А із спальні заберу прихожу. Ту лампочку до другого блока, і все буде супер. А тепер, друзі, подивимось, як же ж світить наш ліхтарик. Зараз подивимось. Почекайте. Ой. Почекайте, почекайте. Також потрібно кнопочку знайти. Ось так. Ось так. Ось так, друзі, світить вже моя лампочка. Ну, а це, друзі, мій кротон. Дуже багато скинув листків, листочків. Щось літає, що літає. От такі то справоньки. І тут ще можна переключити на економію, щоб слабше світило і буде чуть економніше. Зараз переключимо. Так, зараз. Чи це сильніше? Ану. Ой, боженько. Я щось не розуміюсь. Та щось не розуміюсь. Щось воно то світить, то не світить, коли я переключаю. Одним словом, краще як свічка. Так що, друзі, ось такий в мене подарунок. І я щиро-щиро дякую своїм рідним. Я щиро-щиро дякую своїм рідним. Бережи вас, Господи. І вас, друзі. Бережіть, друзі, себе і своїх рідних, тихої, мирної, благословеної вам нічки. Ну, <laughs> а я піду монтувати відео, щоб вам виложити. Усім пока-пока, на добраніч. Пока.